Олександр Шовковський, Динамо Київ. Другий номер Андрій Несмачний, Динамо. Четвертий Анатолій Тимощук, Шахтар Донецьк. П'ятий Володимир Єзерський, Дніпро. Шостий Андрій Русол, Дніпро. Сьомий капітан команди Андрій Шевченко, Мілан, Італія. Восьмий Руслан Ротань, Дніпро. Дев'ятий Олег Гусєв, Динамо Київ. Десятий Андрій Воронін, Байер Леверкузен, Німеччина. Одинадцятий Андрій Воробей, Шахтар Донецьк. І вісімнадцятий номер Олександр Радченко, Дніпро, Дніпропетровськ. Головний тренер збірної України Олег Блохін. Подібний склад виставили. Зараз увага, Андрій Шевченко виконуватиме штрафний. Б'є, і м'яч проходить повз ворота одразу на другій хвилині у виконанні капітана Воробея. Той зміщується в центр. Технічно пішов у Воробей. М'яч у наших, удар! І рятує свою команду Юрій Новіков. Зараз у футболістів збірної України. Ну там він грав, до речі, лівого півзахисника. А сам Ротань говорить, що більше полюбляє діяти в центрі. Небезпечно! Шевченко таки примудрився завдати. Ще боротьба. Ні. Немає боротьби. Ляпкін. Вибив м'яч. Удар! Хороший удар. Хороший удар Андрія Вороніна. У напрузі голкіпера Юрія Новікова. Так, найсильніший воротар Юрій Новіков. А ось так. Тимощук може пробивати і б'є! Влучає у рекламний щит за воротами. Я згоден. Цікаво. Коли всі очікували на навісну передачу, Руслан зробив просто поперечну з боку лівого півзахисника збірної Казахстану проти Олега Гусєва, і Руслан Ротань біля м'яча. Зараз навішує. Небезпечно! Єзерський! Шевченко! Удар! Гол! Андрій Шевченко забиває цей м'яч. І збірна України повела в рахунку у матчі з Казахстаном один нуль. Друзі, зіграв на нашу користь. Єзерський пробивав по воротах. Шевченко тут зупинив м'яч. І замахнулись і він, і Андрій Русол. Але пробив таки Шева. Дивимо ще раз. Ого! У Копенгагені в останньому матчі збірної Казахстану. А зараз знову Єзерський загрожував у виконанні своїх безпосередніх обов'язків захисника. Зараз Ляпкін. Не вийшла в нього передача. І зараз є можливість для контратаки швидкої футболістів збірної України. Гусєв віддає направо на Андрія Шевченка. Шевченко зміщується в центр. Шевченко направо на Гусєва. Гусєв, Шевченко, удар! Сход Андрія. І м'яч летить вище воріт. Ай-яй-яй. Атака вийшла хорошою, атака вийшла динамічною, швидкою. Ну тут Реалізація лише накульгувала. Гусєв теж зробив хорошу передачу. Привів м'яч до Шевченка, але переводить наліво. Несмачний. Несмачний правою ногою! Класно грає і Новіков, і відмінно грає Андрій Несмачний. У нього все вийшло, і темп витримав, і пробив, як то кажуть, тещиною, так, ногою? Вийти на поле, наче рахунок не відкритий, рахунок нуль нуль. Андрій Гусін б'є штангу! І вже намагаючись, ось дивимось. Це удар Гусіна. Гусіна, Шевченко пішов в обер, Шевченко з м'ячем. Удар низом і Новіков добивати потрібно Вороніну. Удар, гол! Немає! Не зараховує арбітр. Показує, що порушив правила Андрій Воронін. Та яке ж там порушення? Непогано віддав зараз Несмачний на Воробея. Той обіграє суперника. Удар вище воріт! І з Ляпкіним. Ротань подає на ближню штангу. Гусін б'є, Новіков на місці. Ось момент. Гусін так ефектно пробивав з льоту. Стінка із двох футболістів. Вишикувана нашим голкіпером. Удар воріт збірної України. По своєму флангу віддає на Руслана Ротаня. Може бути гостро. Руслан навішує. М'яч вниз опускає Шевченко, Шевченко, Шевченко з м'ячем. І Новіков рятує. Ну що ти зробиш? Як відмінно зараз зіграв Шевченко. Красиво. Обіграв трьох футболістів. Манеру гри збірної Казахстану. Ось дивимося ще раз. Другий і одразу. Але помилка казахстанців і контратака України. Шевченко з м'ячем. Хороша передача наліво на Руслана Ротаня. Той в дотик прострілює. І це перемога! Igor Avdeyev. Блохін, мабуть, зі мною погоджується вже про те, що це перемога. Крупним планом головний тренер збірної Казахстану. Мабуть, такі Ігоря Авдєєва я би і виділив у складі нашого суперника. Від плеча у ближній для Юрія Новікова кут. Голкіпер пішов читати прострільну передачу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось зараз, так? Казахстан посміливішав суперника. І ось зараз уже коли, в принципі, цікаво, про що зараз думає Олег Блохін. Наші атакують тим часом. Тимощук б'є низом. І на місці Юрій Новіков. Анатолій Тимощук розчарований, звичайно.
Малою кров'ю чи ні далася ця перемога нашій синьо-жовтій дружині, я сказати не візьмусь. Все-таки, як ми і передбачали, довелося попотіти команді Олега Блохіна, який так от розчаровано йде з поля без емоцій, без виразу радощів на обличчях. Дякую за гру своєму колезі Сергію Тимофєєву.